Вітаю вас, мої колеги. Сьогодні я з вами хочу поділитися нашим досвідом викладання питань скринінгу для виявлення онкологічних захворювань сімейним лікарем. Всім відомо, яку велику загрозу становлять онкологічні захворювання, які в нас в наш час і зростають, і молодіють, і прогресують. І це залежить від дуже багатьох чинників, перш за все від факторів навколишнього середовища, а ми розуміємо, що воно не стає найкращим в умовах війни, ще більше забруднюється, від характеру харчування, яке теж має свої вади в наш період, генетичних змін, які накоплюються, імунологічного стану людини, який теж не стає кращим, та багатьох дуже інших чинників. І дуже така неприємна статистика для нашої області. От по Дніпропетровській області, як ви бачите, за 9 місяців 2023 року показник захворюваності на онкологічні захворювання зріс у порівнянні з 2022 роком на 1055 випадків. Тобто в 2023 році вже став 224 випадки на 100 тисяч населення, а в минулому був 191. І дуже таким для нас неприємним є той факт, що кількість візуальних форм онкологічних захворювань зросла на 505 випадків. І з виявлених 1520 занедбаних онкологічних захворювань, тобто це третя, четверта стадія захворювання, майже третина становлять візуальні форми раку. Тобто ті форми, яких можна було як не запобігти, але своєчасно почати лікування і врятувати життя людини. Ну і треба сказати, що саме сімейні лікарі мають таку можливість з'ясувати і знати той обтяжливий спадковий анамнез, який може бути у хворого, різні фактори ризику, шкідливі звички, місце праці, перенесені захворювання. І це дає те, що майже 90% населення області задекларували, підписали декларації зі своїми сімейними лікарями. Тобто вони можуть тримати руку на пульсі і вчасно виявляти онкологічні захворювання.
Саме виходячи з сучасних уявлень і потреб, які прописані дуже чітко в всіх настановчих документах і наших вітчизняних, і міжнародних, на сімейного лікаря покладається функція раннього виявлення перших проявів чи навіть підозри на онкологічне захворювання. Другим таким важливим моментом є супровід онкохворого після лікування. Коли він пройшов лікування у спеціалізованих онкологічних відділеннях, він вертається до свого сімейного лікаря, і саме сімейний лікар може, доглядаючи за ним і спостерігаючи за перебігом захворювання, запобігти якісь ускладнень, допомогти їх вилікувати. Тобто направити цього пацієнта вже на здоровий спосіб життя і мотивувати його до відміни вживання шкідливих якихось звичок, вживання алкоголю, куріння і так далі. Тобто роль лікаря загальної практики сімейної медицини дуже велика, і вона являється основною в профілактиці виявленні онкозахворювань і допомоги пацієнту на різних етапах лікування його. Виходячи з вищеозначеного і тих потреб, які стають перед нашою областю, і я думаю, взагалі перед всією країною, на нашій кафедрі була розроблена і затверджена програма тренінгу «Скринінг та рання діагностика онкологічних захворювань». Розробники її завкафедрою доктор медичних наук професор Височина Ірина Леонідівна, кандидат медичних наук доцент Василевська і доцент Башкірова. Термін навчання на тренінгу з відпрацюванням практичних навичок складав всього 4 дні, тобто 24 години. Це, як ви розумієте, дуже мало. Тому при розробці програми автори спиралися на клінічну настанову, засновану на доказах, яка була розроблена Державним експертним центром Міністерства охорони здоров'я, Національною академією післядипломної освіти імені Шупіка і Всеукраїнським громадським товариством Українська асоціація сімейної медицини. Одним з розробників цієї скринінгової програми була Лариса Федорівна Матюха.
Тому така дуже величезна увага приділялася дуже багатьом нашим професорам, нашим викладачам, це, як я кажу, еліті сімейної медицини, які вели за собою велику кількість лікарів, які безпосередньо працювали з хворими і могли дійсно надати їм дуже таку гарну допомогу в профілактиці і лікуванні онкозахворювань. У програмі теж були зроблені такі акценти на ті нозології, які були визначені наказом МОЗ України і приказом номер 504 від 19.03.2018 року про затвердження порядку надання первинної медицинської допомоги. Переліку медичних втручань для груп пацієнтів з підвищеним ризиком вказані такі нозологічні форми, як рак молочної залози серед онкопатології, колоректальний рак, рак передміхурової залози. І там теж були вказані і фактори ризику, і вікові групи, які повинні бути обстежені, і методи виявлені, і періодичність цих обстежень, і представлені ці дані дуже в гарних таких таблицях, дуже в такому скороченому, дуже зручному для користання вигляді, але ми за дефіцитом часу їх не можемо вам зараз показати. Чому саме ці нозології були вибрані як основні? Тому для скринінгу, тому що вони вважаються візуальними формами раку, які з одного боку найчастіше зустрічаються, а з другого боку виявлення їх на рівні первинної медичної допомоги дуже, дуже легко. Треба зібрати доскональний анамнез, а ми знаємо, що 80% успіху – це добре, гарно, глибоко зібраний анамнез хворому, в тому числі сімейний анамнез. І деяке обстеження, яке дозволить запідозрити наявність цих пухлин і вже потім скерувати хворого до спеціаліста. Таким чином, завдання нашого тренінгу було перше – розтлумачити лікарям поняття скринінг, його види, можливості та користь. І потім в процесі скринінгу так построїти роботу, щоб спрямувати подальшу діяльність лікарів на проведення скринінгу на своїх участках зі своїми хворими і на основі тих клінічних настанов МОЗ і міжнародних документів, які існують на сьогоднішній день. Треба сказати, що ще в 2008 році Всесвітня організація охорони здоров'я надрукувала брошуру «Основи політики скринінг Європи». От вона вам тут представлена. І були включені тоді розроблені такі принципи. Це вивчаємий перебіг захворювання чи хворобливого стану повинен бути важливою проблемою для всього громадського здоров'я країни. Це дуже важливий момент. По-друге, перебіг захворювання повинен бути добре знаний. Хворобу, яку можна виявити на ранніх стадіях. Треба вивчати ту хворобу, яку можна виявити на ранніх стадіях. І для цього вже існують на той момент часу ефективні методи лікування. Повинні існувати недорогі, чутливі, специфічні тести для раннього виявлення. Ці скринінгові обстеження повинні повторюватись через певний період часу, і ризик шкоди використання цих діагностичних тестів повинен бути меншим, ніж користь. І кошти, затрачені на програму, повинні виправдати її користь. Це основні ті постулати скринінгу, яких придержуються, підтримуються у всьому світі. Лікарям було надано декілька визначень скринінгу. Ну і ви бачите, перше – це скринінг, це ймовірне виявлення прихованої хвороби або дефекту шляхом застосування тестів, обстежень, які можуть бути проведені швидко. Друге, скринінг – це процес виявлення по вигляду у здорових людей факторів підвищення ризику хвороби чи хвороби, яка ще себе не проявила. Тобто нема здорових людей, як кажуть іноді, шуткують лікарі, а є погано обстежені хворі. Ну, це трошки так, дуже мені подобається це визначення. Скринінг з перекладу англійської – це просіювання, тобто це методологічний підхід, який використовується в медицині для масового обстеження населення. Тобто просіювати всі ті факти, і скарги, і об'єктивні дані, і з них вміти виділити основне. Це дуже важливо розуміти і надати це розуміння нашим лікарям.
Ну, виділяють популяційний скринінг, вибірковий скринінг, добровільний скринінг, опортуністичний скринінг, коли хворий приходить в нашій практиці з якимось іншою хворобою, але їм всім вимірюється тиск. Кому потреба, ми в якійсь когорті хворих направляємо на флюорографію, на електрокардіографію. Тобто оце ми це робимо. І це дуже важливо для громадського здоров'я в нашій країні. Структура кожного заняття будувалась наступним чином. На першому занятті тренінгу був проведений базовий контроль рівня знань лікарів за темою «Скринінг в онкології», що взагалі вони знали. Потім викладачем проводилась презентація кожної з запланованих тем. Її обговорювали, базуючись на сучасних підходах онкології. Дякую дуже нашій кафедрі онкології, яка надрукувала дуже гарні методичні поки у кожній з цих перечислених нозологій. Доповідалась класична картина захворювання, дуже детально розбиралась, а потім до обговорювання залучались лікарі, які ділились своїм досвідом, приводили якісь приклади свого власного життя, і це було дуже так яскраво і цікаво всім присутнім. І останнім етапом ми вже знову повертались до нормативних документів, до тих положень скринінгу, які надруковані в цих документах. В процесі проведення були використані так названі лекції співбесіди. Це було дуже небагато, десь 10-20% кількості матеріалу. Це було і рак молочної залози, ви бачите, і як обстежувати молочну залозу, і колоректальний рак, і рак легень, і рак щитоподібної залози, рак шкіри. Дуже багато прикладів. Ми користувалися атласами, які у нас є на кафедрі, саркома, меланома, інші візуальні форми раку язика, кореня язика, рак небної миндалини, але треба, щоб лікарі просили роззявити рота і подивитися, рот заглянути, ті миндалини подивитися, які вони. Я так думаю, що не всі лікарі зараз це роблять. Крім того, були такі розібрані теми, як рак передміхурової залози, рак шийки матки, рак стравоходу, про це особливо просили лікарі, кажуть, більше стало в останній час, і рак інших локалізацій голови, ока, орбітальної ланки і так далі. Практична складова будувалась на роботі в малих групах, а саме Кожен лікар-курсант тренувався на муляжі молочної залози для виявлення новоутворень в ній. Крім того, на моделі клінічної ситуації він повинен був скласти покроковий план проведення скринінгу відповідно до того хворого по якійсь тій чи іншій темі. І дуже детально розбиралися рентгенограми з різними варіантами округлих, інфільтративних тем. Проводилася диференційна діагностика цих рентгенограм. І взагалі диференційній діагностиці приділялась дуже велика увага, тому що деякі соматичні прояви, настільки вони яскраві, настільки вони на себе привертають увагу лікаря, що можуть скласти ситуацію, коли лікар йде по діагностиці в іншому зовсім напрямку, і ситуація тоді вже з онкопатологією стає фатальною, пухлина стає запущеною, і це дуже поганий, негарний результат для пацієнта. Які ж маски пухлин затруднюють диференційну діагностику? Це на сьогодні є дуже великою проблемою, це і астенічний синдром, і неврологічні прояви, і лімфоаденопатії, і невизначена лихоманка, з якою звертаються хворі, інтоксикаційний синдром, і різні його прояви, тромбогеморагічний синдром, синдром гіперспленізму, синдром лізису пухлини, багато, певне, ще інших, які якось споріднені, іноді разом вони проявляються і заважають правильній, своєчасній діагностиці онкопатології. Ну і розуміючи цю проблему, на кафедрі зараз розроблений такий методичний посібник, як паранеопластичні синдроми в практиці сімейного лікаря. Ви бачите, що його співавторами є доценти доктор наук Ніколаєва Камишова, доцент Василевська, під редакцією професора, доктора медичних наук Височиної Ірини Леонідовни. На завершення тренінгу був проведений тестовий контроль знань з використанням 50 тестів. Результат оцінювався більше 75%. Треба сказати, що наші лікарі-курсанти написали всі на 90-95%, чому ми дуже були раді. І на завершення циклу було проведено анонімне анкетування 20 лікарів, Яке дозволило нам зробити висновки відносно доцільності такого тренінгу, переваг і недоліків в організації його та наповнення цього циклу. То це лежать ці оціночні листи, 20 їх штук, і треба, коли ми їх проаналізували, нам дуже було приємно побачити, що 50% курсантів вважають організацію циклу доброю, а дуже доброю навіть 47%, один курсант щось не написав нічого. Всі 100 курсантів відповіли, що їх очікування виправдались. 100% відповіли, що ці дані, ці знання і ті навички, які вони отримали, будуть корисними в їх практичній роботі. А деякі навіть написали, що вони знову переглянуть той контингент хворих, особливих хворих похилого віку, і вже використовуючи нові знання, будуть будувати інші підходи в їх подальшому діагностичному процесі. І які пропозиції були? Ну, перш за все, тренінг потребує більше часу. Ну, просять 10-14 днів. Було б доцільно підготувати невеличку методичку до кожної теми. Ну, ми, певне, будемо працювати в цьому напрямку і отримати в кінці циклу маленьку таку пам'ятку у вигляді таблиці теж по кожній нозології. Ну, це дуже цікава і дуже, певне, нелегка робота, але наш колектив може з цим справитись. І, ну, може, нереальна така пропозиція, щоб ми могли відпрацьовувати навички на більшій кількості фантомів. Ну, певно, для цього треба оснащувати кафедру іншими фантомами, що теж не дуже легко. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Знаю, що ви справитесь з цими дуже нелегкими проблемами.